Здоровенькі були, мої морські лихачі! Пора прогріти мотор і дати по газам! Сьогодні у нас гоночна тємка, тому запасіться мастилом і гаючними ключами і рухаємось по вітру. Ха-ха! Я не знаю, чи чули ви, але я знав, чув, грав, тестив, пробував на собі таку знамениту гру тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, як Re-Volt. Цією грою я познайомився на платформі Android. Я не пам'ятаю, в якому році я наткнувся на цю гру в Play Market, і вона мене дуже захопила. І знаєте, на той момент для мене графіка PlayStation один або ж П К виглядала, знаєте, не так вже й погано. І граючи зараз, було дуже багато моментів, які компенсовували графіку, наприклад, велика кількість машинок або круті траси, і це все мене вражало. Я недавно переграв цю гру і, знаєте, я дуже здивований, що графіка не така, як я її пам'ятаю. Знаєте, оці всі мемасики про те, як ми пам'ятаємо гру в голові і яка вона була насправді. Тут той самий випадок. Я не знаю, я пам'ятаю її точно такою, але не знаю, вона мене притягувала, вона мені здавалася симпатичною, але вона була точно такою ж самою, яку ви її бачите зараз у моєму відео. Сьогодні у цьому ностальгічному відео я хочу розкрити аспекти цієї гри: автівки, радіокеровані ер ка-машинки, траси, серії кубків. Все це я хочу показати вам і розповісти власну історію, як це все відбувалось тоді, коли я це все грав. Почнемо з створення цієї гри. Revolt була створена компанією Acclaim Studios London і випущена, як я казав, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це був час, коли аркадні гонки процвітали, і знову ж таки це був не їхній пік і було куди рости. І розробники вирішили створити унікальний проект. Унікальний, абсолютно унікальний в своєму роді, тому що на такому рівні таких ігор ніде і ні в кого не було, у якому гравці можуть керувати мініатюрними радіокерованими автомобілями, що, звісно, на той момент було дуже проривним. Незважаючи на те, що гра отримала схвальні відгуки за геймплей і фізику, комерційний успіх був не таким великим, яким його уявляли собі творці гри. І це спричинило закриття студії Acclaim Studios після випуску цієї гри. Гра Revolt вийшла на П К, PlayStation один, Nintendo шістдесят чотири, ну і Sega Dreamcast. Найкраще гра виглядала саме на П К і Dreamcast. Тут була покращена графіка, чіткіші текстури, стабільний фреймрейт. П К-версія також підтримувала модифікації, що значно розширили можливості гри. Гра пропонує кілька рівнів складності, і це все не просто так, представлених у вигляді кубків. Кожен кубок мав в собі певний рівень складності, і з кожним кубком він підвищувався. І з кожним кубком піднімався інтелект ен пі сі або ж гонщиків, проти яких ви граєте. Ну і, звісно ж, підвищувалась кількість карт. Саме перший кубок — це Rookie Cup. Тут й не дивно. Rookie перекладається як новачок, новачок.
який почне грати цей кубок, зіткнеться з простими трасами і повільними машинками. Не знаю, як там в них з повільними машинками, особисто я, як грав цю гру себе на планшеті, мені було десь десять-одинадцять років, я пройшов першу трасу зразу двадцятого, а другу трасу супермаркет я не міг пройти аж ніяк, тому що автомобілі відкриваються з проходженням кожного кубка, і спочатку мені було доступно п'ять слабеньких машинок. Всі машинки, які були доступні, п'ять автошиків, всі вони були кволими. І не дивлячись на те, що гонщики або ж ен пі сі, проти яких я грав, були тупіші за мене, та все ж вони переганяли. А знаєте як? Було достатньо, щоб по тобі якимось бустером гепнули, і ти вже їдеш останнім, і ти вже доганяєш всіх. І це може бути в самому кінці круга. І ти не знаєш, в якому місці тебе чекає падлянка. Тому було ось так, як тут кажуть, Rookie Cup для новачків, але тут треба навчитись керувати машинкою. Напевно, це було для ознайомлення. Потім йде Amateur Cup. Ускладнені траси та більш швидкі авто. Так, воно є, автішки там швидкіші, траси цікавіші. Перейдемо до Advanced Cup. Справжній виклик для гравців із потужними суперниками. Там карти повторюються, тому що їх всього лише чотирнадцять штук, і вони е, задом наперед ставляться, і деякі карти повторялися в Advanced Cup. Так, там не просто, там дуже тяжко. Далі у нас іде Professional Cup, найвищий рівень складності, де беруть участь найкращі машинки. Це самі останні пару автошиків, які йдуть на самому верху купи машинок, до якої ми зараз перейдемо. Всього в грі є п'ять класів автомобілів, це й не дивно. Рокі найповільніші та й найпростіші у керуванні, з чим я, звісно ж, не згідний. Amateurs більш збалансовані авто, я б так не сказав. Advanced, швидкі маневрені, з цим я згідний, ну і Pro. Найшвидкіші моделі, керування якими вимагає майстерності. І, звісно ж, для еліти Super Pro елітні машинки, що відкриваються після проходження всієї гри. Ці машинки ти не відкриєш ніяк, тільки якщо ти пройдеш гру. Найкращі, найкрасивіші машинки, які є у грі, це Тоуеса, одна з найкращих машинок у грі і швидка маневрена. ар кей Bandit, класична машинка для новачків, Cool Moose, стильний джип, ідеальний для складних трас. Adeon – футуристичний і дуже швидкий автомобіль. Phantom – легендарна машинка, яку можна відкрити після проходження складних випробувань. Зараз ми перейдемо з вами про локації. І їх тут достатньо. Трасів в Revolt дуже багато, але відносно й мало, всього лише чотирнадцять штук. І зроблені вони з великою увагою до деталей. Вони відтворюють звичайні місця, але у форматі радіокерованих гонок, що, звісно, круто.
Вулиці передмістя, класичний двір з заплутаними поворотами, супермаркет, за який я вам казав, заїзди між полицями магазинів, музей, унікальна локація з експонатами та вузькими коридорами, будівельний майданчик, трасу проходять серед гір піску і техніки, круїзний лайнер, вузькі коридори і несподівані перешкоди. На гру виходила велика різноманітність модів, тому що гра має активне фанатське ком'юніті, яке створює моди, нові траси та, звісно ж, автомобілі. Найбільш відомий фанатський ремейк Revolt R V G L, який підтримує сучасні системи та онлайн-гру, або ж мультиплеєр. Щодо офіційних продовжень, то Revolt отримала аж два продовження. Revolt два та iOS, але мала мікротранзакції та втратила дух оригіналу, тому що мікротранзакції – це смерть аркадним іграм. Потім вийшла Revolt три, також мобільний проект, але менш популярний серед фанатів.
Хоч і з кращою графікою. Особисто для мене Revolt – це гра, яка випередила свій час. Хоч вона виглядає зараз не дуже, але на той момент, коли я її грав, для мене графіка нічого не значила. На той момент для мене Super Mario шістдесят чотири це була... це прям ух. Я не знаю, це для мене була гра-легенда, яка виглядала чітко, круто, офігенно. Revolt не отримала належного визнання в дев'яностих, але зараз її спільнота підтримує проекти, це дуже круто, і я сам підтримую проекти, деколи даю ідеї чувакам, які роблять моди для машинок, тому що для мене це є дуже цікаво. Дуже круто, що створюють новий контент і покращують графіку, тому що це переносить ігру в новий світ, в наш сучасний світ і робить її більш цікавішою. Якщо ти ще не грав у Revolt, то обов'язково спробуй. Це справжня ностальгія та задоволення від геймплею. Пиши в коментарях, яка машинка тобі сподобалась зі всіх, які я тобі показав, а також яка сподобалась траса з Revolt. Не забудь поставити лайк та підписатися на мій канал. Якщо тобі сподобалось відео, то поділись з ним зі всіма своїми друзями. Ну що ж, от і закінчились наші гонки. Пора вже б закінчувати це відео. На підстопі я вже поміняв колеса, ну і звісно даю маневри для вас всіх. Тепер потрібно набрати потужності і їхати у нове відео. Зустрінемося там.